Слава Україні! Розпочалася 301-ша доба російського широкомасштабного вторгнення. За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах 25 населених пунктів. Серед них Масютівка Харківської області. В той же час противник завдав 5 ракетних та 16 авіаційних ударів, а також здійснив 61 обстріл з реактивних систем залпового вогню. В результаті цього великі ушкодження отримала цивільна інфраструктура та постраждало мирне населення міст Херсон, Костянтинівка та Вовчанськ. На всій території України залишається небезпека авіаційних та ракетних ударів. На Сіверському та Слобожанському напрямках ворог обстріляв з артилерії позиції наших військ в районах 16 населених пунктів. Зокрема, це Михальчина Слобода Чернігівської області та Вільча, Веселе, Вовчанськ, Вовчанські хутори, Варварівка, Вільхуватка і Дворічна на Харківщині. Також противник задіяв ударний БПЛА та армійську авіацію біля Красного Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках вогневого ураження зазнали райони населених пунктів Новомлинськ, Куп'янськ, Кислівка, Котлярівка і Крохмальне Харківської області та Стельмахівка, Макіївка, Площанка, Червонопопівка та Діброва Луганської області.